Олег Кроченко.
Такої ради не існує.
Значить, нами була ініційована засідання цього прес-клубу. І в першу чергу ми хочемо сказати про те, що саме в тому форматі, в якому ми запланували, воно і буде проходити. <clears throat> Я хочу сказати, що діяльність громадських рад, вона блокується саме міським головою, міською радою. І почалося це з самого початку, коли було видано постанову чи положення, точніше, про діяльність громадських рад, яке радикально чи кардинально відміняється від постанови Кабінету міністрів, від того, про що думав президент чи Кабінет міністрів, коли вони ініціювали створення громадських рад. Тобто громадські ради, вони можуть не тільки радити, але й контролювати. Ви, на жаль, забрали цю функцію. Також ви так прописали положення, що фактично по ньому ви можете робити все, що хочете з любою громадською радою. Тобто громадська рада, і це ви показали на прикладі якраз такої основної громадської ради духовності і моралі, тому що духовність і мораль в вашому вигляді, вона дуже цікава. Ми написали більше 10 звернень особисто до вас. От одержано, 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 квітень місяць, травень місяць. Ми не отримали жодної відповіді. Наприклад, такий варіант. Питання вирішення сирітства в Тернополі. Чому ви не відповідаєте? Тобто, в чому що ми робимо не так, що ви не відповідаєте? Таке питання, як заборона алкоголю під час продажу алкоголю під час релігійних свят, ініційована православним і греко-католицькими священниками.